Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні ми швиденько розберемося, чого очікувати від біткоїна, чого очікувати від ethereum. Покажу вам трошечки наш закритий чат спонсорів нашого YouTube каналу, чим ми там займаємося, там п'ятниця, субота, неділя, от пройшли дні, чи були у хлопців профіти, чи не було у хлопців профітів. От, і взагалі поговоримо про ринки, подивимося карту ліквідації і оцінимо, що нам, скоріш за все, варто очікувати. Походу на сімдесят тисяч і вже ту зиму там на сто тисяч, чи все-таки буде якась знову-таки хороша корекція, до якої ми зможемо доєднатися і торгувати собі в лонг по тренду. Да, забігаючи наперед, я вважаю, що ринок уже остаточно розвернувся. І шортити там зараз на п'ятдесят, на сорок, сорок п'ять тисяч, скоріш за все, ну дуже-дуже мала ймовірність, що ми вже побачимо такі а, цифри в плані сорок, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч. Да? Я думаю, що ринок вже розвернувся, і самим оптимальним рішенням це торгувати з корекції, подивитися, чи на цій корекції дійсно є попит, ідентифікувати точку попита і коли ціна імпульсно відскакує від цієї точки, доєднуватися в лонг з стопом за точку, де, скажімо так, покупці виявили себе. От такий, в принципі, простий план. Давайте подивимося денний графік біткоїна. Я хочу попередити вас, що ми зараз розглядаємо середньострокову перспективу. Якщо ви хочете перспективу там в розрізі дня, декількох днів, тижня, то тоді вам краще доєднатися до спонсорської програми на нашому YouTube каналі, де ми, в принципі, шукаємо угоди кожен день, через день, ну плюс-мінус три-чотири угоди на тиждень у нас хороші бувають. Це при тому, що це не віп-канал, не про-канал, не сигнальний канал. Це канал, де люди спілкуються, розвиваються в сфері трейдингу, допомагають один одному. Ми вирішуємо якісь свої організаційні питання. Ну і плюс я стараюся, якщо я бачу хорошу угоду, поділитися нею в першу чергу там, щоб люди банально могли щось заробити і, як мінімум, відбити вартість цієї підписки. Хоча підписка там насправді смішна по вартості. Окей, їдемо по бітку. Дивіться, що тут на денному таймфреймі в нас дуже цікаво. Якщо ми візьмемо з вами якусь таку лінію тенденції, як її не будуй, вона тут вже пробита. Дивіться, давайте отак, ось вона, наче як на тест, да? Тобто вона пробита, ціна була зафіксована, і ми зараз от тестимо її згори вниз.
А який там буде тест, ми подивимося, але суть в тому, що оця така низхідна, да, тенденція, вона вже зломана. Це не говорить про те, що корекцій вже не буде. Ні, корекції будуть, і це нормально. Хтось зайшов, хтось вийшов, хтось запанікував, закрився. Да? Тобто це ринок, ринок – це емоції людей, не більше, не менше. От, і хтось один, ну, під контроль цей ринок надовго взяти не може. Тому корекції – це звичне діло. Ось, е, в плані от злому цієї лінії тенденції, да, вона вже є. Це плюс один бал за подальший ріст. В середньостроковій перспективі. Окей. А, дивіться, що тут ще кидається в очі. От бачите, в нас от є такий доджик, да, скажімо так, хибно його пробивали, закривалися от тут нижче нього. Зараз я виділю його, щоб вам було зрозуміло, про що я кажу. От, а, так, і стрілку поставлю. От оцей доджик, да, бачите? Тобто, ну, він каже про те, що на ринку якась, скажімо так, немає якоїсь стабільної переваги ні в покупця, ні в продавця, йде боротьба. І хто а, переможе в цій боротьбі, ну, зрозуміло, туди ціна і йде. От, в даному випадку, дивіться, як тут все було хитро. Спочатку у нас хибно пробивається хай цього доджика, а потім свічка закривається дуже-дуже близько його мінімуму. І дивіться, який у нас грандіозний пішов обвал після цього доджика. А взагалі звертайте увагу на ці свічки доджі, після них дуже часто ціна розвертається в протилежний напрямок, до якого вона прийшла і сформувала цей доджик. От, і тепер дивіться, я беру от по-простому, да, по-народному а, діапазон от тіні, да, оцього доджика, от, діапазон верхньої тіні, де включалися продавці. І от оцю зону, що в нас є, просто я її продовжую. І наразі ви спостерігаєте на денному таймфреймі, да, як от у нас вчора, я це називаю памп вихідного дня, як у нас вчора а, в неділю ціна вдарилась в цю зону, закрилась в ній, а сьогодні понеділок ми з неї вже видно, що сформоване поглинання на денному таймфреймі, ми з неї вивалюємося. Ось, і якщо це дійсно початок якоїсь корекції, да, то куди нам слід чекати ціну? Я зараз покажу чарт TradingView, ще покажу кластерний, да, тобто доповню, чому я так думаю, доповню. Дивіться, перший наш такий рівень по корекції – це от оця верхня е, границя оцієї от консолідації. Давайте я її також для вас от позначу. Ось, бачите, консолідація в нас така була. Давайте іншим кольором, нехай буде, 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 нехай буде фіолетовий. Окей. Е, Була у нас така консолідація, ми в неї прийшли, постояли, вийшли, постояли вище неї, повернулись, пробили, вдарились, відскочили і все-таки повернулись. В цьому місці ми закріпились в ній, да, пробили, відтесли і імпульсно вилетіли, все, пішов ріст. Тобто найвірогідніша а, ціль по цій корекції – це от верхня границя оцієї консолідації. Вона має виступити нам підтримкою, бо в ній акумулювався якийсь об'єм, який потім штовхав ціну вище. Ось таким чином. І е, куди я, ну от критично, да, критично прям, це середина боковика. Ось е, це у нас ціна шістдесят три тисячі триста, це спотовий графік бітка, не ф'ючерсний. Тобто от мене цікавить, якщо так от я звужу всю цю історію, да, от мене цікавить для е, пошуку потенційно лонга от оця зона. Зона е, шістдесят чотири тисячі, зона шістдесят чотири тисячі сто вісімдесят і шістдесят три тисячі двісті п'ятдесят чотири. От саме з цієї зони я б хотів би купити біткоін в продовження ось всього цього росту і а, не побоюся цього, да, навіть от а, з виносом оцього хая, ну, оцього нового хая, да, і з виносом, от дивіться, в нас є такі дві а, дуже красиві верхушки. А, такі речі, вони дуже часто стають а, цілями для росту, бо за цими верхушками, ну, досить велике е, скупчення ліквідності. Про ліквідність ще поговоримо трохи далі. От. От оці дві верхушки. Тобто з цієї зони я б очікував би росту як мінімум на перехай, тобто шістдесят дев'ять там шістсот доларів, далі сімдесят дві тисячі доларів з потенційним перехаєм і новим А Т H. От такий у мене середньостроковий план. Поки я оцієї корекції не побачу, я ні в які лонги по бітку не збираюся іти. Да, може бути таке, звісно, ми тут плани собі будуємо, а чи знає ринок про наші плани, чи ні, хто його знає. Ось, тому, а, якщо все ж таки, да, так вийде, що, ну, наприклад, там не дійде ціна, да, тут постоїть якось бац, імпульсно пробивається, окей, буду шукати вже лонги на фіксації ціни вище оцих двох верхушок. Але особисто я на такий сценарій, ну, даю досить малий відсоток відпрацювання. Я все ж таки повторюсь, що чекаю ціну, а, ціль по корекції чекаю в районі шістдесят чотири тисячі сто п'ятдесят, шістдесят три тисячі триста, шістдесят три тисячі там, двісті п'ятдесят. Нам плюс-мінус п'ятдесят доларів, знаєте, вже ролі не зіграє. Окей, оце так по бітку. На кластерному чарті я вам зараз покажу. <clears throat> Дивіться, Ось у нас вся та сама консолідація. Ось вона. Е, знову таки, да, ну це вже ф'ючерсний, не, не спотовий. От мене для купівлі цікавить от, оця конкретна ціна шістдесят три, там, двісті сімдесят і шістдесят чотири сто п'ятдесят. Е, першою такою підтримкою для ціни буде ось ця от кластерна зона, це шістдесят сім триста шістдесят і шістдесят шість сімсот. Ну і low, да, оцього бара, в хвості якого є отакі от, е, об'єми в кластерах, да, який виштовхнув ціну, його е, low цієї свічки е, шістдесят шість тисяч шістсот. От після пробою шістдесят тисяч шістсот я більш чим впевнений, що ціна точно прийде на нижню границю оцього боковика шістдесят чотири сто п'ятдесят. Можливо, після пробою цього low я навіть зайду в такий, ну, швидкий-швидкий шорт, да, щоб трошечки от не просто сидіти дивитися, а от просто трохи відіграти от цей шорт, там запас ходу три цілих і там сім десятих відсотка буде, можна проторгувати. Ось, тому от, оця, скажімо, така зона шістдесят сім триста шістдесят і шістдесят шість сімсот з оцим low шістдесят шість шістсот є ключовою зараз такою підтримкою. Якщо ціна вдаряється і починає відскакувати від неї, да, тоді вступає в силу другий варіант. Якщо ж ціна оцю зону пробиває, да, ми йдемо на верхню границю до середини оцього боковика. Допустимо. От, це те, що я хотів а, показати. Плюс е, доповню картою ліквідації. Тут в розрізі плеча по трьом біржам Binance, O K X, Bybit. Е, самі бачите, да, маяче у нас тут е, на Bybit е, кумулятивне плече ліквідації шортових позицій в розмірі один мільярд вісімсот мільйонів доларів по ціновій позначці сімдесят тисяч сто шістдесят. Ну, тобто сімдесят тисяч круглий рівень, він дійсно є таким рівним магнітом і таргетом для а, ціни. Але подивіться, який дисбаланс ліквідації лонгових позицій. От шістдесят чотири тисячі чотириста шістдесят шість доларів, шість цілих вісім десятих мільярдів на топ-біржах Binance, O K X і трохи там Bybit. Ну, я не думаю, що цей лонг, та ще й з високим кредитним плечем, лишать живим. Я вважаю, що скоріше за все заберуть оце, а потім уже підуть розгружатися там в район сімдесят тисяч і вище. Оце досить а, логічно з точки зору великих гравців. Їм потрібно знаходити вхідну і вихідну ліквідність. Чим нас там буде більше на тих рівнях, тим швидше вони зможуть її знайти. Тому це також а, магніт для ціни. Окей, тепер подивимося швиденько ethereum.
Тут ситуація ще більш така цікава. Хто дивиться давно, да, так, хто дивиться давно, в принципі, мої відео, той знає, що я люблю працювати з консолідаціями. І от я продлю цю консолідацію, зафіксую, і продлю, верніше, нижню границю консолідації, і продлю ось так. І продлю ось цю. Та дивись. О. І тут, в принципі, без зайвих слів, ви самі все бачите, да, ціна стояла під цим боковиком, пробивала його, тестила, стояла, стояла. Тут, до речі, в закритому чаті спонсорів я давав лонг на вихідні ефіра. От оця палка, да, яка тут пішла три цілих сімдесят шість сотих відсотка, хлопці забрали. Я покажу це, що це не я вигадав, а так дійсно воно було. От, і дивіться, ціна вдаряється в верхню границю оцього от боковика. Я вам зараз його отак омалюю, бо мало ли хто як представляє боковик, консолідацію чи рейндж, називайте як хочете. Да. Для мене боковик – це коли ціна гуляє між двома чітко вираженими зонами. От, вдаряється і спускається вниз. Куди б я чекав би ціну для того, щоб придивитися до лонга по ефіру, це рівні дві п'ятсот п'ятдесят шість і дві п'ятсот шістнадцять. Ну, скоріш за все, середній візьмемо дві п'ятсот тридцять шість, дві п'ятсот сорок. От сюди я хочу побачити ціну, хочу побачити, як ціна тут закріплюється, щоб далі доєднатися до лонга, ну, як мінімум на верхню границю цього боковика, а як максимум поки що дві вісімсот сімдесят. Можливо, буде якийсь хибний пробіж, швидке повернення і от на тесті знову-таки доєднатися. Ну, по ефіру тут просто, ну, я не знаю, тут максимально проста ситуація, яку можна уявити собі. Окей, обіцяв показати вам, значить, лонг, да, який ми брали. Так, це, до речі, наш відкритий телеграм-канал. Да. Тут ми публікуємо щодня такі прев'юшки до дня, е, основні новини, да, новини маркетмейкерів, деякі рухи бітка, ончейн метрики. Закидуємо сюди весь наш контент, який в нас виходить на YouTube. Якщо не підписаний на наш YouTube канал, підписуйтесь. Не хочете на канал підписуватись, підписуйтесь на телеграм-канал, сюди ми все рівно дублюємо все. Тобто тут в такому плані. Це закриваємо. Окей, а тепер я вам покажу. Тепер я вам покажу наш закритий телеграм-чат для спонсорів каналу. Отака от угода була дана перед вихідними, вхід дві шістсот сорок сім. Ну, я трошки раніше зайшов, і от по таргетам, перший таргет це був дві шістсот вісімдесят вісім. Ну і от в описі, от самі бачите, дві шістсот вісімдесят дев'ять тейк перший, тейк другий можна на дві сімсот двадцять вісім. Куди в нас ефір прийшов максимум?
Максимум е, дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять. Тобто тут ще й зверху ще лишилось. Ось, від, я от також, я коли, як це відбувається, я знаходжу угода, угоду, яка мені подобається, от малюю вхід, де стоп, де тейк. Обов'язково, щоб вона була з, з ризик ревордом більше один до двох, а оптимально це один до двох з половиною, один до трьох і вище. По альті завжди вище, в принципі. От, і кидаю скрін, що я особисто зайшов в неї. От особисто мій е, був е, вхід. З фіксацією не покажу скрина, тому що зафіксувався е, цей лонг е, в день, я був на ходу, тому ну, в мене немає, я, я не зберіг цей скрін. Ось хлопці заходили, будь ласка, да, е, сиділи ми, сиділи, в принципі, всі вихідні, да, е, чекали цього відпрацювання, чекали цього лонга, і от зараз вам відмотаю. Тут, так, це, до речі, у нас угода по ді ай ді екс відпрацювала. Також в телеграм-каналі, до речі, є там пояснення по ній і розписано, да? І от ми йдемо, йдемо. Да, до речі, от людина проторгувала ді ай ді екс, дивіться самі, який профіт на десятому плечі. Людина з точки входу до другого тейка дотримав е, підписник, і сорок сім відсотків чистого профіту. Поки ви сидите і чекаєте альтсезон. От, і, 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 і зараз покажу, хтось точно кидав тут скрин з ефіріумом. О, ось людина, да, до речі, той самий е, чоловік, він заходив в самому початку, і от, будь ласка, е, його угода. Ну, він написав, що другий тейк не забрали. От, ось інша людина заходила також на ефіріум, також, бачите, майже два відсотка є. Ось, все, в принципі, от так ми працюємо в закритому чаті спонсорів нашого YouTube каналу. Також наша спонсорка, вона дає доступ до навчального контенту, до закритого чату і до оглядів а, понеділок, середа, п'ятниця. Інтердей оглядів, там, де от люди подивилися випуск і самостійно знають, де шукати угоду, від яких рівнів брати, куди ставити стоп і куди тягнути таргети. Ну, в принципі, а що ще треба для того, щоб в середині дня, двох-трьох, там, ти, ну, на протязі тижня, щоб проторгувати? В принципі, більше нічого. От, отак ми працюємо. Свою думку я вам виказав по ефіріуму, по бітку. Весь ринок, він, в принципі, наслідує ці дві монети в дев'яноста відсотках часу, що торгується. Тому з альтою, перше, от пораду дам по альті таку: не шортіть її, вона і так зараз вкрай вже зашорчена.
Будь-яка палка вгору тригерить шорти, шорти ліквідуються чи просто закриваються по стоп-лосам, і отакі палки вгору малюються. От, це такі, знаєте, ну, зашорчено, коли зашорчено дуже сильно альта, вона ото палками так стріляє. От, і плюс все-таки сезонна статистика в нас дуже сильна. Жовтень, листопад місяць після виборів в США, взагалі незалежно від того, хто там вибори виграє, крипторинок росте. Ну і взагалі домінація біткоїна вже там підпирає під шістдесят відсотків, а це такі рівні, з яких домінація біткоїна, ну це супротив для нього, домінація починає валитися і починають капітал перетікати в альту. Плюс е, зниження ставки Ф Р С, наступне засідання, якщо не помиляюсь, через чотирнадцять днів. Тобто от всі-всі-всі-всі ці вкупі фактори, вони за продовження росту насправді. Ми всього-навсього хочемо отримати оптимальну точку входу, дочекавшись оцієї корекції в район там шістдесят чотири тисячі. Але ну, шортити альту я б не рекомендував би зараз. Ну, або це якийсь там міні-інтрадей, скальпінг, щось такого плану. Але для цього треба мати великий досвід і, скажімо так, велику практику. Якщо вона у вас є, то, звісно, чому ні. Все, друзі, до наступних випусків. Паблік-випуски, вони зараз трошечки рідше виходять, оскільки, ну, немає сенсу переливати воду з пустого в порожнє. Як щось на ринку міняється, я, якщо маю таку можливість, беру та і записую вам відео. Сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на телеграм-канал відкритий, на YouTube канал, якщо вам такого плану контент подобається. Щось незрозуміло, чи хочете поділитися своєю думкою, будь ласка, пишіть коментарі. Все, друзі, всім гарного дня і хороших профітів!